Чи замислювались ви, наскільки мізерними ми є у всесвіті? Як піщинка в пустелі чи крапля в океані? А чи задумувались, скільки треба буде часу людству, щоб колонізувати Марс? Де знаходиться планета Ікс? Скільки є галактик у всесвіті? Та чи вміють планети розмовляти?
Здоров, хлопчино! Вітаємо в космосі!
Гей, земле! Скажи там своїм не шастати по сонячній системі, як кляті воші!
Ну добре, про сторінку «Сферичний космос» вам уже відомо з одного з попередніх роликів на каналі. Також, якщо ви справді цікавитесь космосом, то певно в курсі про Всесвіт ЮА.
Чергове дослідження далеких екзопланет демонструє нам те, що ми не завжди правильно собі уявляємо, які властивості має той чи інший світ за межами сонячної системи.
Мали б чути і про науково-популярний канал Хмаринка Сайенс, де теж розповідають про позаземне.
Що ви знаєте про наше сонце? Чи замислювались ви, з чого складається наше світило, та чим воно відрізняється від інших зірок?
А от якщо ви шалений фанат нашого природного супутника, то явно підписані на Астро Романтік.
Пропоную подивитись на місяць в телескоп, помилуємось красою місяця. Якщо у вас підтримує комп'ютер або телефон, ви можете увімкнути найкращу якість у плеєрі. Буде красивіше, побачити більше деталей.
Його дивовижні відоси місяця через телескоп справді заворожують. А, до речі, сьогодні з вами котики-астронавти та я, Андрюха. Ваша улюблена рубрика «Дивись українське» та добірка україномовних ютуб каналів, які перевідкриють вам темну квартирку у космічну невідомість. Вперед! Як виявилось, не даремно я вдягнув футболку котів-астронавтів, адже стартуємо ми якраз із одного з них.
Ми з вами живемо на дуже особливій планеті під назвою Земля. Але наша планета не єдина в нашій сонячній системі, тож давайте докладніше розглянемо, які ж вони наші сусіди, бо, можливо, на одну з сусідніх планет незабаром полетять астронавти.
Факти про Марс, Меркурій, Венеру, походження Землі та Всесвіту. Усе це та навіть про доісторичних тварин вам залюбки розкаже Дикий Кіт.
Динозаври були панівною групою наземних хребетних в мезозойську еру, в тріасовий, юрський і крейдовий періоди, аж до масового вимирання шістдесят п'ять мільйонів років тому.
Алло, алло, Х'юстон, у нас проблем немає, адже летимо ми крізь Всесвіт.
Компанія Astroforge оголосила про початок своєї по-справжньому фантастичної та епохальної місії. Йдеться про видобуток корисних копалин на астероїдах.
Ну шо, як вам таке? Звучить це фантастично, як і те, що існує ще один загадковий великий об'єкт у нашій сонячній системі.
Існує багато древніх міфів та сучасних гіпотез. Його називали Зоря смерті, Немезида, Нібіру, Тіхе, планета Ікс. Цікаво?
Як би там не було, а автор вміє цікаво розповідати про космос. Щоб відоси частіше робив, і було б шикарно.
Затемнення – астрономічна ситуація, за якої одне небесне тіло затуляє світло від іншого. Найвідоміші – місячні та сонячні затемнення.
Приблизно такі доконані факти ви зможете спостерігати на сторінці «Фактус». Доступно про цікаве.
Сьогодні зупинимося та поговоримо докладніше про Уран, сьому планету від Сонця та четверту за діаметром у сонячній системі.
Докладно, якісно та просто про планети Сонячної системи. Це вам теж тут залюбки розкажуть. А от що буде ще, це вже залежить від вашої активності. Посилання на усі канали шукайте в описі. Йой, давайте зробимо паузу з цими вашими космосами і поговоримо про астрономію.
Увечері цього місяця будуть видимі Меркурій, Венера і Марс. Меркурій можна спостерігати у другій половині липня. На світанку можна побачити Юпітер, поряд з яким буде Уран, Сатурн і Нептун.
Контент на астрономія в телескоп, власне, і відповідає назві цієї сторінки.
Шлях до створення астрофото почався ще в серпні минулого року. Придбання нового телескопу, астрокамери та інших аксесуарів змінилося пошуком інформації, як взагалі створювати астрофото.
Почерпнувши інфу звідси, ви нарешті зможете роздуплити, що ж це так яскраво світиться в нічному небі у той чи інший конкретний день. Про усі астрономічні новини, а також розвиток астрономії в Україні залюбки розповість вам поважний пан з каналу «Все про Всесвіт».
Привіт, друзі! У цій програмі говоримо з вами про найважливіше і найцікавіше, що було, є і буде у нашому всесвіті.
Ось тутка ви завжди будете в курсі найсвіжіших космічних досліджень, або ж у лаконічному форматі отримуєте відповідь на базові питання. Рухаємось далі у цілком протилежному напрямі і потрапляємо на контент Денні Вейн. Ну, принаймні, сподіваюсь, так воно читається.
Всім привіт! З вами Денівен. В минулих відео з рубрики «Екзопланети» ми говорили про гостинні і не дуже екзопланети. А тепер уявіть, якби у нас були технології, щоб до них можна було б долетіти.
Автора контенту звати Денис, і йому п'ятнадцять. Хлопака ще з чотирьох років цікавиться наукою та космосом зокрема, тому точно розуміється, що таке ті ваші планети-сироти.
Жилі зони для космонавтів будуть надуватися. Це дозволить удешевити проект. Кругова форма бази дозволяє зберегти доступ до любого з модулів при розгерметизації одного.
Йой, та що приховувати, він навіть розкаже вам з подробицями, скільки вартуватиме ціна квитка на Марс. А поки я тут телефонував, щоб мені теж оформили поїздку на Марс, давайте зробимо невеличку перерву. Називаю цю смакоту свіжо обсмажена кава та робить її українська компанія двадцять п'ять Coffee Roasters. Як не дивно, але в асортименті є двадцять п'ять кавових позицій із тринадцяти країн світу, а також є чай, кава без кофеїну, смаколики та навіть кавові аксесуари. Увесь місцевий товар натуральний і тільки свіжої обсмажки, завдяки чому продукт смачний та корисний для організму. Якщо цікаво, то я взяв три дегустаційні набори двадцять п'ять сі ар і Як бачите, перший я вже допиваю, він справді прикольний. З кислинкою. Е, альо, Андрюха, тобі ще відос завершувати, куди ти стільки кави на ніч дудлиш? О, молодець. А, йой, до чого ж я веду? Спеціально для вас я вибив ексклюзивний промокод Андрюха, ось десь тут я його відображу, адже за допомогою нього ви зможете отримати знижку аж на двадцять відсотків на будь-яку каву. А так само, якщо замовити більш ніж на триста п'ятдесят гривень, то отримаєте ще й безкоштовну доставку. Що кажете? Що-що? О, я навіть через об'єктив чую, що вас і зацікавило. Тому посилання на сайт двадцять п'ять Coffee Roasters залишаю в описі. У вас на це є рівно місяць, тому не баріться. А я пішов брати ще одну чашечку кави. Що ж, каву допили, тому одягайте скафандри і вирушаємо на орбіту.
Якщо роздивитися детальніше вивчення космосу, то впевнено можна сказати, що ми трохи про нього хоч щось знаємо і одночасно ми не знаємо ніфіга. Космос — це як величезний айсберг, де ми не те, що ледве вивчили поверхню, ми ледве щось знаємо про іній на поверхні цього айсберга.
Місцева атмосферність контенту справді вражає, чого лише вартує прикид автора каналу у його відосах.
У школі... <clears throat> Та ой. Так, секунду, секунду. Вибачте, я тягну хронометраж.
Накліпав відосиків Астро лише про сонячну систему і то не про всю, тому потенціал тут багатообіцяючий. Виходимо за межі нашої сонячної домівки і потрапляємо на відеотворіння каналу Діолайн.
Гіпотеза мультивсесвіту говорить, що насправді є нескінченна кількість всесвітів, і всі вони в свою чергу об'єднані в мультивсесвіт.
Що приховує Всесвіт? Чому космос чорний? Що таке білі дири та врешті-решт, що б було, якби Земля мала кільця?
Давайте тоді, друзі, напружимо свій мозок і просто уявімо собі, що наша Земля чарівним чином таки отримала кільця. Що тоді буде?
І ось це була лише частинка питань, на які своїм неквапливим тоном автор сторінки старається дати відповідь у своїх роликах. Назва цього каналу зветься Космос точка ю а, а це може означати лише те, що тут стараються українізувати весь всесвіт.
Наприклад, незрозуміло, чому вся енергія обертання сонячної системи зосереджена в планетах, адже практично вся її маса знаходиться в Сонці.
А якщо серйозно, то до своєї тематики автор ставиться дуже відповідально, починаючи від крутезних і досить клікбейтних обкладинок до відео, до тих самих довгих і багатих на добротний зміст роликів. Щотижня українською про цікавинки космічного масштабу. Ось такий інтригуючий опис на сторінці щодо Всесвіту.
Органіка на Марсі? Знову зорі з темної матерії? Всесвіт значно старіший, ніж ми передбачали. Як вам такі теми для сьогоднішнього відео?
Перспективний опис підтверджують ще й добротні відоси, які тут виходять настільки часто, що я можу лише позаздрити і закинути свій респект творцю контенту.
Великий вибух.
Де він стався? Що зараз відбувається у тій точці? Куди розширюється Всесвіт і як ми можемо побачити Великий вибух?
Хм, а ви думали вже про це? А як щодо думок про те, чому ж місяць повертається до Землі лише одним боком?
Такі роздуми є приводом для розмов про те, що місяць – це лише голограма або великий ліхтар, який крутиться навколо плоскої Землі, або взагалі місяць-диск і прикріплений до так званої небесної сфери. Плоскоземельники краще в цьому розбираються.
Якщо чесно, то цими питаннями я теж активно цікавився, і сам завдяки каналу Космос роздуплив, як це все дійсно працює. Альфа Центавра – це найближча до Сонця зоряна система, що складається, до речі, аж із трьох зірок. Або ж це україномовний ютуб канал про космос та астрономію.
Поговоримо про новий європейський двигун, про пригоди марсольота Ingenuity, про Sierra Space та її апарати, про інвестиції в Pixel і Tomorrow точка ай о.
Місцевий контент виходить приблизно двічі на тиждень. Переважно це дайджест космічних новин, однак бувають і великі видива на окремо вибрану тему.
Космічна лабораторія на кшталт Міжнародної космічної станції компенсує гравітацію за рахунок руху навколо планети. Це ідеальна платформа для досліджень піни.
Якось так. А тепер я буду дуже вдячний за ваші коментарі, вподобайки та підписку на канал, якщо подібний контент вам до вподоби. А якщо прям ух, дуже подобається, то можете підтримати канал фінансово, так само, як і роблять ось ці поважні люди. Ось тут є кю ар-код, або ж усі потрібні посилання шукайте в описі. Так само, як і на сайт української компанії свіжообмеленої кави від двадцять п'ять Coffee Roasters та промокод на знижку. Ну а мені залишається лише нагадати, що з вами був власник котів-астронавтів Андрюха, який тепер готовий з вами попрощатися і піти вигулювати своїх космічних улюбленців на планеті котів, яка, ну, десь там знаходиться. Коротше, бувайте, а я йду її так само шукати.